Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це безкоштовна доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка куртка ANO Mix. Подивимося від початку і до кінця, які куртки попадаються в мішку. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюйте чайок, доставайте печеньки, всім приємного перегляду. Подивимося і насолодимося переглядом. Класна чоловіча капішонка, двохстороння, сіра, чорна, класний напівшубок, стоковий новий. Вітровка, атмосфера, бомбер. Ще куртка жіноча, модна. Беремо все підряд, тобто показуємо, як приїхало, так як воно і є. Розпаковка без купюр. Стьогана з капюшоном. Бомбер. Йокен. Стьогана куртка. Мекс. Жіноча з капюшоном. Куртка жіноча кольору хакі з капюшоном. Модна куртка з капюшоном Clark House. Стьогана куртка Amber June з капюшоном. Ще стьогана куртка, крута. Взагалі. Розмір L десь, L X L. Бомбер. Вау, крута чоловіча. Нью-Йорк. На ріст, на зріст метр вісімдесят два. Стьогана куртка Дівідео жіноча з капюшоном. Так, ейч енд ем. Дута куртка. Стьогана з капюшоном.
Крутий бренд. Гастро. Стьогана. Марко Поло. Подовжена. Крута куртка з такими вставками. Так, гірськолижна куртка з капюшоном. Гарний стан. Стильне пальто, плащ з таким підкладом. Mountain Logan. Вау, крута куртка. Чоловіча. Розмір два ікс ель. Стьогана. Ще чоловіча стьогана. Jack and Jones. Original. Куртка. Десь розмір, розмір ел ікс ель. Стьогана жіноча куртка. Так, стьогана куртка. Продовжуємо перегляд мішка. Крута чоловіча. Матеріал класний. Розмір М. Чоловіча куртка. Класична. Віндкіллер. Ще чоловіча гірськолижна куртка. Розмір ем ель. З капюшоном. Модна, жіноча. Стьогана. Так, ще. Стьогана куртка. Ще стьогана. Чоловіча кольору хакі, розмір ем ель. Вау, класна. Стьогана, розмір ікс ель, з капюшоном, пуховик. Так, легенький пуховик. Крутий. З підкладом.
Стьогана куртка. Розмір три ікс ель. Лонсдейл. Класна куртка. Чоловіча. Термокуртка. Чоловіча з капюшоном. Розмір ем ель десь. Жіноча, стьогана. Ще. Вітровка спортивна. Розмір ікс ель. Так. Куртка. Жіноча. От. Чоловіча, класична, розмір ікс ель. Чоловіча куртка. Софтшел, покриття, розмір ікс ель. Парка жіноча. Жіноча стьогана куртка. Чоловіча. Вітровка на флісі Маккінлі, розмір L з капюшоном. Жіноча. Розмір два ікс ель, стьогана. Чоловіча на замку. Ще стьогана Only. Ой, не стьогана, а парка Only, розмір М. Жі-, так, ч-, жіноча стьогана з капюшоном. Так, Анджело Літріх. Класне пальто. Жіноча гарна куртка з капюшоном. Ну, розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Всім всього доброго і найкращого.